З вами програма на всі 100». Сьогодні ми поговоримо про собак, їх походження, породи та дресирування. Чому саме про собак? Тому що собака з давніх давен допомагає людині у праці, охороняє його житло від ворогів та диких звірів. Людина цінила її пристосованість до всього: швидкий рух, гостре відчуття, гарний слух, а також за виключену прив'язаність та готовність жертвувати своїм життям заради людини. Так, собака стала найкращим другом людини. Всі ми знаємо, що собака одома не раніше ніж будь-яка інша тварина, і людина встигла за цей час вивезти більше 400 політ собак, щоб вони служили їй для різних цілей. Проте чи знали ви, що стародавні римляни ділили собак всього на три групи: розумні, бойові, швидконогі? Сьогодні міжнародний клуб собаківників розрізняє шість головних класів: спортивні собаки, що полюють по запаху в повітрі, мисливські собаки, що ловлюють запах на землі, Тер'єри, які полюють, зариваючись в землю. Робочі собаки, маленькі кімнатні собачки і не спортивні собаки, що мають багато застосувань. Окремі породи собак зазвичай отримали свої назви із якоїсь характерної особливості. Назва шукач англійською bloodhound Інстинкт висліджувати по запаху кров. Назва поінтера також достатньо очевидна. Він показує дочину своїм носом. Сетер робить це по-іншому. Він робить стійку. Над місцем, де ховається дичина, раніше бульдог використовувався для роботи з биками, так що і назва є зрозумілою. Гончак на зайців Харрієр названий по імені своєї здобичі. Коротконогий гончак бігл отримав своє ім'я від гельського Бік маленький. Ім'я Сен Бернара пішло від назви монастиря святого Бернара в Альпах. Назва мастиф йде від італійського мастіно, що означає «сторожовий пес. Спаніель, як видно, з назви іспанський собака. Спейн Іспанія. А слово пудель походить від німецького пудел калюжа, оскільки цей собака не боїться води. Собаки топитливі і цікаві, як малі діти. Вони вивчають світ найрізноманітнішими способами. Коли собака зрозуміє, що ви джерело задоволення її потреб і бажань, вона почне експериментувати, ось чому собаку необхідно дресирувати. давайте про дресирування собак більш детально дізнаємося у кінолога. Это один из наших учеников. Его кличка Джек. Он только начинает работать. Работает сейчас общеобразовательный курс дрессировки, отрабатывается у него, то есть послушание, выработка навыков на все основные команды. Возраст собаки сейчас 7 месяцев. Это молодой песик. Он только начинает учиться. Время прохождения курса это 2-3 месяца. Первая часть идет отработка с поводком, то есть с механическими воздействиями наработка навыка, исправление ошибок. А вторая часть проверка самостоятельной работы собаки без поводка по команде рядом. Отработка правильных действий должна поощряться. Это или лакомством, или игрой. То есть лаской мы поощряем все правильные действия. отрабатывали элементы общеобразовательного курса дрессировки, такие команды, как команда «Рядом», свободное передвижение с дрессировщиком, команда «Сидеть» и команда «Лежать». Кака навиків залиша на всю жизнь, залиються тільки хазяїну собаки, оттачивать ці навики в повседневной житті. А зараз до вашої уваги представляємо золоту десятку собак, які нікого не залишать байдужими, зморшкувати, голі або сильно спутаною шерстю. Ці собаки здатні зібрати натовп. Там, де вони йдуть. Тому саме таких ми відібрали в розряд найбільш дивних чи незвичайних собак. Китайська хохлата ще здавна вважалася удачею. За повір'ям, якщо у господаря вивелися цуценята, то це принесе в його будинок достаток і сімейне щастя. Унікальністю цих собак є довжина вовни та її розташування на голові хвостику. Це гігантська собака, схожа чимось на невеликого носорога. Мастіно є нащадком стародавних бойових собак, які брали участь у боях на аренах стародавнього Риму. Сміливий і непохитний, мастів є надійною сторожовою собакою. Лихацьке апсо грайливий та веселий пес. Називають його собака сейсмограф тому що вони славляться тим, що гавкотом і неспокійною поведінкою попереджають про стихінні лиха. Це старовинна порода угорських пастуших собак. Шнурова шерсть захищає пулі від негоди і нападів хижаків. Від інших пастуших собак пулі відрізняються тим, що веде стадо, стрибаючи вівцям на спину або перестрибуючи через них. Іспанською мовою назва породи означає собака без шерсті з перу. У минулому їх м'ясо використовували як ритуальну страву. Крім того, вважали, що вони можуть позбавити свого господаря від різних недуг. Назва співоча собака отримала за особливу манеру вити. Кінцівки і хребет співаків дуже гнучкі і рухливі. Вони можуть розсовувати ноги в бік до 90 градусів. Ця здатність дозволяє їм лазити по деревам. Це король угорських вівчарок. Він є однією з найбільших собак у світі. Зріст в холці у псів становить більше 80 сантиметрів, а довга біла шерсть робить собаку ще більш масивною. Порода вважається земним представником бога ксолотла. Ксолотл це бог сонця, а іцкуїтлі перекладається як по-перше, собака, по-друге, раб або слуга. Таким чином, ксоло це собака чи слуга бога Ксолотла. Одна з найдавніших порід собак Вважалося, що своєю присутністю вони відганяли злих духів. Це собака, яка може вийти, скиглити, верещати, але не може гавкати. Шарпей в перекладі з китайського піщана шкура. Ця собака має надзвичайну морду, схожу на бегемота і твердий синій язик. У цуценят зморшки скрізь, а у дорослої собаки на голові та спині. Сподіваємося, ви гарно провели свій час. Спостерігайте за кожним випуском нашої телепередачі та ви будете володіти максимум інформації. До зустрічі